Ом Намо Гуру Деве Намо. Ом Намо Гуру Деве Намо. Ом Намо Гуру Деве Намо. Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сат Гурей Наме, Сірі Гуру Деве Наме. Як завжди, ми починаємо з розминки, з розігріву. Сьогодні жабка на розігрів. П'яти разом. Впираємось у кінчики пальців. В присяді, коліна в боки, вдих. І з видихом видих, з підйомом видих. Сьогодні присідаємо двадцять шість раз. Ще трошки тримаємось. В нижньому положенні вдих, кореневий замок, затримка дихання, потужний видих. Переходимо в нахил, розслаблення. Робимо вдих, підіймаємось.
Сідаємо в просту позу. Наступна вправа. Стискаємо пальці в кулаки, великі пальці ховаємо всередину. Будемо дихати гарматним диханням, да, пушечне дихання, потужний видих. І з кожним потужним видихом ми робимо удар позаду себе. тридцять секунд залишилось. Тримайся.
Зупиняємось. Вдих. Затримка дихання, кореневий замок. Ще сильніше стискаємо кулаки. Потужний пушечний видих. Відчувай розслаблення в шиї, в плечах, в м'язах рук, в м'язах спини. Спокійне дихання. Розплющуємо очі, переходимо до наступної вправи. Лягаємо зараз на спину.
Что ты ставишь?
Піднімаємо руки, піднімаємо руки і ноги вверх, пальці в г'ян-мудрі. Поєднуємо вказівні і великі пальці. Тягнемо пальці ніг вверх, догори, до е, стелі. Дихання вогню. Працюємо м'язами живота, качаємо животом, продовжуємо ще. Вдих. Тягнемося догори, ще сильніше. Видих, розслаблення.
Чуть-чуть.
Осталось.
Та, сонечко, трошечки залишилось. І в наступній вправі ми знов підіймаємо ноги догори, тільки тепер долоні розташовуємо під спиною, на попереку. Дихання вогню, активне дихання. І в цей час ми будемо досить повільно рухати ногами вперед до себе, вперед до себе, з диханням вогню. Починаємо. Муладхара чакра, затримка дихання, сильне-сильне витяжіння і потужний видих, опускаємо руки і ноги, відпочиваємо. Зараз переходимо до наступної вправи.
Ступні на ширині плечей, впираємося долонями позаду себе, пальці спрямовуємо назад. Будемо робити вдих і переходимо в позу стола. З видихом опускаємось на килимок, вдих, видих. Дихання рівне, спокійне, якісне, гарний вдих, гарний видих. Залишаємось у позі стола, дихання вогню. Робимо вдих, затримка дихання, кореневе, кореневий замок, видих. Переходимо в просту позу. Захоплюємо себе за коліна. Коли робимо вигин вперед, робимо вдих, вигин назад, видих. Рухи досить швидкі. Вдих, видих, дихання через ніс. Ще трошечки, моя маленька. Тихесенько. Тебе чутно, зайка.
Ще трошки. Робимо вдих. Тягнемося догори, маківку тягнемо, плечі вниз, рівна спина. Наступна вправа. Ми нахиляємось вперед, намагаємося, щоб у нас і кінчики пальців, і ступні торкалися килимка. Будемо з гарматним диханням, з потужним видихом через рот, ми будемо підстрибувати. От таким чином. Вдих, видих. Робимо вдих, підіймаємось. Переходимо в просту позу.
Чуть-чуть осталось.
Остання вправа, Марійка, почекати потрібно. Остання. Переходимо в просту позу. Рівна спина. Зробимо завершуючу вправу. Це вправа медитація. Заплющуємо очі і будемо уявляти перед собою, що ми пливемо в морі. В абсолютному водяному просторі. Хвилі, горизонт десь попереду. Ми формуємо із долоней такі лопатки і будемо виконувати такі грибки вперед. З гарматним диханням, ротом, потужно, але дуже плавно, розслабляючи плечі, ми дозволяємо їм рухатися. Починаємо. Уявляємо поперед себе горизонт, і ми знаходимось у морі.
Зупиняємось, робимо вдих.
Що ти ставиш? Да.
Затримка дихання, кореневий замок. Видих. Зберігаємо абсолютну внутрішню тишу. Слухаємо себе. Зберігаємо абсолютну внутрішню тишу. Слухаємо себе.
Розтираємо долоні. Робимо вдих для завершальної мантри. Сат нам. Сат нам. Сат нам. Вдох. Повний видих. Робимо вдих. Розплющуємо очі. Дякую тобі за практику. Гарного дня. Ти умнічка, дякую тобі, сонечко. <laughs>